У коридорі має бути квартирний щиток. Щиток я хочу сховати за картиною, яка буде тут. Під картиною буде стояти комод. З правого боку потрібна розетка. Для загального освітлення в коридорі хочу використати прохідні вимикачі. Один з лівої сторони комоду одноклавішний, один при вході в спальню одноклавішний. Двоклавішний вимикач треба в санвузол для освітлення та витяжки. Це кухня-студія. Тут буде робоча частина кухні. Я планую, що тут мають бути розетки для підключення різних кухонних електроприладів і хочу мати тут додаткове освітлення робочої зони. В цьому місці буде стояти варочна поверхня. Я планую поставити індукційну плиту і електродуховку під нею. А над плитою хочу мати витяжну шафу. Збоку, неподалік плити, буде посудомийна машина та мікрохвильова піч. Біля цієї стіни у мене буде знаходитись холодильник. Навпроти буде обідній стіл, над яким я хочу повісити люстру для кухні. В іншій частині кухні-студії зона відпочинку. Тут буде стояти диван, а навпроти нього на стіні телевізор. Мені знизу потрібна подвійна розетка для підключення телевізора. Вимикач для включення освітлення на балконі має знаходитися з правої сторони дверей балкону. Підготуйся до виконання робіт.